Що, знаєте, дуже часто, коли приходиш до чиновника, от, наприклад, чи в якийсь урядовий орган, то от таке відчуття, що для них вже війна закінчилась. Тобто я кажу: "Ребята, нам треба тиждень, два, ну три", а чекаємо відповіді місяць, 2 місяці. Треба було відремонтувати якусь дорогу, заасфальтувати, щоб могла нормально добиратись техніка. Замість того чуємо: "А ця дорога не на балансі". Ну так, а хто вам лікар? Візьміть на баланс.
Як себе відчуває військова людина, коли стикається з такими проволочками в Кабміні? Як ви себе відчували в той момент?
Ви знаєте, не тільки в Кабміні, в різних урядових, в різних адміністраціях. Ну, просто хочеться. І дуже багато людей, коли стикаються з такими бюрократичними перепонами, незрозумілими в їхньому житті діяльності, вони дуже часто опускають руки, махають рукою і кажуть: "Так було завжди і так буде завжди". Хоча дуже багато є насправді принципових, чесних, порядних професіоналів, які служать нормально, значить, і виконують свої, але різні регламентні, різні планові показники, різні бюрократичні, документальні, так мовити, чинники не дають їм можливості швидше вирішувати ті чи інші питання.